Азартні ігри – це зло. Але якщо ви цього не знали, то сьогодні це буде наглядно продемонстровано. Дуже рекомендую вам поставити вподобаєчку, підписатися на каналчик, бо ми вже переходимо до огляду. Сьогодні на огляді в нас сім'я Лясиків. Чи вже не сім'я? Якщо коротко, їм по двадцять два роки. У дев'ятнадцять вони одружилися, ну і десь у цей проміжок часу вони заспавнили нового чоловічка. І в моменті,
Ми розлучилися.
ну так, досить неочікувано. Але, ну, підстави були дуже об'єктивними.
Я вже не хотіла з ним бути. Якби я не працювала, я б сиділа без грошей.
Але не думайте, що чел сидить, зложивши ручки. У нього є мета, ціль, до якої він прагне.
Я б хотів би, звісно, заробляти пасивно. Можна добитися якихось таких доходів, що мені будуть платити, я буду дома сидіти.
Угу, ну, make sense, слухайте. Мабуть, якісь там інвестиції, криптовалюти, я не знаю, трейдинг. Щось у цьому дусі, так? Так?
Я граю в покер, покером я зможу добитися більше, ніж будь-якої стабільної роботи. Вона не розуміє, як я задумую, яка в мене стратегія. Не розуміє.
Ну, знаєте, і в цій ситуації було б вигідніше вкладатися в біткоін, а не в цю хуйню. Незважаючи на це, тепер ми розуміємо, хто такий Ярослав. Тому саме час познайомитись з Ярославою.
Він мене любить, і я його люблю. А що насправді, кому я надо буду вже з дитиною?
Точно не йому. Наші лясики приїхали в Джайпур, щоб поставити крапку або зап'яту на їх стосунки.
Ви, напевно, повинні прекрасно розуміти одне одного.
Ми не розуміємо друг друга.
Це вона мене не розуміє, а я її розумію.
Може, він мене чуть-чуть недопонімає, а не я його.
Вона плаче все время. Може, в неї до хрена води внутрі?
Перше, це один з найдурніших діалогів, який я чула. А по-друге, чел уєбан.
Ярослава, яка в тебе мета в житті?
Моя цель – це просто нормально жити.
Зразу скажу, яка в мене цель в житті, Ярослава. У мене цель в житті, щоб ми стали фінансово независимими. Деньги теж купляються. Повір, я не хочу їх зарабатувати всю жизнь, я хочу один раз їх купити.
Деньги можна купити за деньги, тому я буду куплять деньги, щоб потім у нас були деньги. І вообще, блін, ти що, не розумієш мене, блін, жінка тупа. Я-то, блядь, бізнесмен, а ти, а ти, ти, блядь, що? І знаєте, ми, як люди, які вміємо хоч трохи думати, розуміємо, що він несе якийсь бред з сумним відом. А Ярославу вже загазлайтили, що вона реально так думає. Щоб догодити забаганкам Ярослава, сьогодні вони будуть грати в «Хто хоче стати мільйонером». Умови прості. Вони мають зустрітися з чотирма індусами та дати відповідь на вісім запитань. Єдина перешкода – це тарантайка, яку їм дали, щоб доїхати до точок з індусами. З Божою поміччю вони доїхали до першого челіка.
Тому прошу до уваги.
Яка з цих тварин в Індії священна?
Ну, слонів тут багато, ти ж бачиш, як вони їх розмальовують.
Мені було б все одно, що вона говорить. Черепаха.
Ні, слон.
Я ж казала слон!
Але не хвилюйтесь, бо карма існує, тому через дві неправильні відповіді
Тепер ви мусите вести мене з собою.
разом з новим пасажиром вони приїхали до другого індусика.
Це банановий листок. Як його використовують в Індії? В качестве тарелки?
Два часа вона стоїть там щось молиться, думає. Я фу-фу, сказав, одрізав лікарство.
Ні, правильна відповідь – тарілка. І що з цих предметів найважче знайти в Індії?
О, давай так.
Давай.
Цей раз відповім тупо я.
Якщо ви думаєте, що вперше його ніхто не перебивав і він надав коректну відповідь, я вас розчарую. Тому вже з двома пасажирами вони поїхали шукати наступну точку. Прошу до уваги. Імовірний фактор, через який вони розлучилися.
Вместе отвечать, а не як я захочу.
Включила цю леді, що вона завжди права.
І тупу на мене оре, витріщивши очі.
Мені наскільки злость, блін, хватило.
Так я тобі сказала.
Тепер ми знаємо, через які моментики вони могли розлучитися. Я вас вітаю. Але все-таки вони доїхали до третього індуса.
Це ячмінь. Для чого його використовують в Індії?
Свадьба.
Може, це зміряють вес?
І тут же ж іменно цей щелчок. Може дати їй шанс, щоб вона хоча б попробувала і сказала своє слово.
А знаєте, що найкумедніше? Якщо ви звернете свою увагу на те, як чел казав про цей от щелчок і чому, ну, він дав їй можливість відкрити рота, мені здається, він сподівався, що дівчина помилиться і він зможе її легально цькувати. Бо ти говориш, що я такий тупий, даю неправильні відповіді, а сама теж даєш неправильну відповідь, значить ти закриваєш рот і взагалі не заважаєш мені. Але зірки щось не склалися, Марс не вошов в Венеру, тому...
Я думаю, що це зміряють вес.
Це правильна відповідь.
Ну і після цього переломного моменту вони почали обговорювати їхню відповідь. Ну і в них почало виходити давати правильні відповіді. Тому наступних двох індусів їм не треба було тягти до ведучого. Ведучий озвучив все те, що ми і так бачимо. Ну і вони отримали ключ. На наступний день в гарному гуморі вони поїхали оглядати місто, пальми та верблюдів. А їх таксіст, велосипедист, як виявилось, був засланим казачком ведучого. Тому їх легка прогулянка містом неочікувано завершилась.
Я дивлюся, що ви дуже розслабились. В реальному житті ви часто можете собі таке дозволити.
Приходжу з роботи, мені треба наготовити кушать, убратися, мені завтра опять утром на роботу вставати. І так кожен день.
А що робить Ярик, Ясю?
Ні, ху. Ведучий це і так розуміє, тому сьогодні Ярослав буде відпочивати, а Ярослав працювати по-чорному. А зараз буде продемонстровано п'ятдесят відтінків Ярослава за роботою.
Я люблю свою роботу. Глечики – це справжнє мистецтво.
Секс — це іскусство, а не це робота. Я тобі так скажу, що зараз в кінці дня ти ще мене попросиш, щоб я тебе ще навчив це робити. Ну я не викупаю, як ти це робиш.
Бо треба бути уважним.
Знаєш, я тобі скажу так, не буває поганого ученика, буває поганий учитель. За три години Ярослав навчився лише псувати глину.
Вже твій чоловік не працює. Коли робить, коли ні. Оце так лінтюх. Я попрошу богів, щоб вони його покарали.
А знаєте, мені навіть імпонує думки цієї дівчини.
Заїло подругу. Пластинка тупо кончилась. От вона до мене прицепилася за те, що я глечики не зробив. То вона думала про ключ. Вона не думала, те, що я сидів, те, що я був в гамні. Да, не справився, не спорю. Но де твоя поддержка?
Після дуже голосних слів про те, який він молодець, а дівчина хуйня, Ярослава розплакалась. Ну, а Ярославу було настільки поїбать, що він пішов продавати глечики. Але є один моментик.
Ось це моя точка збуту. Обережно, вони ж крихкі.
Отримав він тільки половину від суми. І то, я впевнена, що йому пощастило, бо глечики він, ну, трохи роз'їбав.
Опинившись на індійському базарі, Ярослав повертатися до коханої не поспішає, адже увагу хлопця привернули вуличні картярі.
Техас Холдем?
Як ви розумієте, після цього моментику наш персонаж трохи більше розкриє свою сутність, тому гарного перегляду.
За п'ятнадцять хвилин гри Ярослав влив у себе пів пляшки рому.
Олин.
Я виграв, давай гроші.
І тепер усі зароблені гроші програно.
Ну і після цієї неловкої ситуації до нього доїбався чел, який дав йому можливість отримати хоча б копієчку. І знаєте, ну, цілком оправдано.
Ти ж гроші програв.
А ти за мої деньги не считай, окей? Там знає, які в мене є бабки.
А цей тейк я дуже прошу вас запам'ятати, може записати, але тримайте у голові, що у нього є їбать скільки денег. Запам'ятайте це.
Він напився і програв у покер всі гроші. Бачити тебе більше не хочу.
Стоп, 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 стоп.
Камлото, ходімо звідси.
А чи ти випивши?
Ти скажеш, що я щас випивший? Чесно.
Да.
Чого я випивший? Бо я випив. Бо я захотів.
Ти не, не терпеш був?
Я побачив мороженое в жару. Щоб я не з'їсти, якщо мене є время.
Блін, давайте я теж буду так розмовляти. А зараз тобі краще закрити свій ротик, бо ти ж розумієш, сьогодні карти є, завтра хтось тобі зламає пальці. Я захотіла, я зробила. Я просто роблю це для свого задоволення.
Де ти знайшов тут покер? Те ломка сильно була или що?
Сейчас по яйцях типа б'єш, да, красава? Знаєш слабі міста?
Чесно, я більше не можу його пародувати, бо ну, у нього дуже активна міміка, він говорить дуже гидотні слова по відношенню до своєї дружини та матері його дитини. Та й взагалі, єдине, що хочеться в'їбати цьому долбойобу.
Для мене це було уніження. Все.
Ярослав утікає від знімальної групи.
Але без грошей, ще й десь у Індії, він не зміг довести свою втечу до кінця. І вони все-таки зустрілися з ведучим. А зараз готуйтесь ловити лютий крінж.
Що сталося?
Я побачив ребят, які грають в покер. Я сів з ними поіграти. Я получив кайф.
Ти задоволений собою?
Да.
Ти собі дозволив ризикнути грошима, які ти мав принести своїй дружині.
Я собі дозволив не ризикнути. Я собі дозволив кайфануть.
Ну, якщо чесно, таких тейків буде ще багато. І я навіть не знаю, чи треба їх коментувати, бо, ну, я не знаю, записуйте у блокнотик і потім використовуйте.
Сьогодні цей ключ ви не заслужили, як і Яся не заслуговує тих сліз, які зараз на її щоках.
Ведучий легенда. Ну, а на наступний день, коли він трохи протрезвів і осознав, що вчора було, він зрозумів: треба міняти своє життя кардинально.
Наскільки було неприятно вспоминати, що було вчора, наскільки було стидно. Цей покер я зав'язую жорстко.
Вірим.
Мені дуже стидно. Дуже стидно за вчорашні, за всі вчорашні поступки. Я був дійсно неправ. Я хочу сам це поміняти в собі, яс.
Таких обіцянь було вже дуже багато.
Дай мені один, от последній, великий шанс.
Ми всі розуміємо, що це тільки друге випробування, тому...
Я дам тобі цей шанс, але це буде твій останній шанс.
Після цього позитивного моментику зайшов ведучий, який усіма своїми фібрами душі показував, що Ярік його їбать як розчарував. По завданню Ярослав має давати правильні відповіді. Інакше Ярік дебіл буде куштувати найгостріші страви в світі. І вже на першому питанні про покер Ярослава дала неправильну відповідь. Ну, як не дивно. А ведучий навіть і не проти.
Після першого випробування мені було б тебе шкода. Після вчорашнього, Ярику, смачного тобі. Який автомобіль мріє купити Ярик?
Просто вилетіло з голови, реально.
Якраз тоді, коли надо.
Ведучому настільки не жаль цього чела, йому настільки кристально похуй.
Чому Порш Панамера?
Ця машина важкодоступна вообще обичним людям. Для мене це ідеальна машина.
За твоїм планом, через скільки вона буде твоєю?
Через п'ять років.
Ярику, ти пінгвін, який мріє літати.
Вірим.
Не плач, я можу замовити ще. Що Ярик найбільше зневажає в людях.
Люди дурні.
Ой, це воно є, є тупой, но як його сказати в процесі? Це вообще вже там даже логіки не надо.
Дурніші нього.
Я не можу вважати його правильним. Для Ярика найголовніше, щоб людина.
Не деградірував.
Від кого, від кого, але від нього... Ну добре, це очікуваний тейк.
Скільки грошей на місяць Ярослав витрачає на вашу дитину?
Ноль.
Це та правильна відповідь, після якої радіти точно не варто.
Тепер ви можете згадати про тейк, який я вам сказала запам'ятати, що у чела є деньги. Тому, навіть якщо у вас є гроші, поки ви не будете впевнені на три тисячі відсотків, що у вас точно вистачить грошей на цю дитину, не заводьте дітей.
Чим Ярослав пишається в житті найбільше?
З собою.
Хоч один момент, чим коли я гордився собою. Хоч один раз я себе хвалив.
Ніколи. Взагалі ніколи.
Я горжусь, що в нас є дитина. Мало в кого в моєму возрасті дитина є.
Я тепер поняв, де корінь більшинства ссор наших взявся.
Так, це ти! Майже всі питання, які були, я показала. Тому не дивно, що ключик вони не отримали. А Ярік дебіл просто страждав. Взагалі мінусів не бачу. Я дуже щаслива, що в останніх сезонах вже нема четвертого випробування, бо воно їбать яке нудне. Але ми дивимось на нові сезони, тому давайте ми просто дружно будемо скіпати четверте випробування, бо вони навіть там не посварилися не один разочок. Тому ми одразу переходимо до п'ятого випробування. Перша на черзі у нас Ярослава, яка після очередного розходу пари шукала підтримку.
Сережа може мене підтримати.
Це раз я йому поламаю носа.
Ти ще не додивився до кінця.
Він знає, де за жизнь нічого не буде. Чуваку, от ти мене бачиш, братан? Тобі
Я, звичайно, навчаюся не на юрфаху, але мені здається, що за такі слова, ну, є кримінальна відповідальність. Ну, мені так здається. Але не думайте, що вона шукала чоловіче плече, щоб поплакати. Тут трохи інший моментик.
Мені в той момент реально треба були гроші. У мене сестра попала в лікарню. Мені треба, щоб ти гроші позичив.
Чому саме Сергій?
Мені не було б до кого обратитися.
Оце було обідно.
Ще, до речі, цікавий моментик. Накануні наш Ярославчик позичив гроші у дівчини, бо... Да, ви все правильно зрозуміли.
Що там, Ніка?
Нічого, росте. За тебе часто спрашує. Каже, позвони до Сережі, я з ним побалакаю.
То хай би подзвонила.
Ви б хотіли, щоб у вашої дитини був інший батько?
Так.
Ярослава Олександрівна відповіла чітко так, і це правда.
І знаєте, взагалі не осуджую. Ноль осуждения, максимальне понимание.
Ярику, ти все почув.
Продовжуй.
Але наш Ярославчик, ну, не зміг з цим якось впоратись, бо, як ні круті, найбільший трофей його житті – це дитина, і навіть з нею він не справляється.
Ну ти взагалі задумувалась поміняти чоловіка? Ти ж пам'ятаєш моє відношення до тебе? Воно не змінилося, та сіла ти мені глибоко.
Можливо, я повторюся, але я не бачу мінусів у цьому союзі. Ну, об'єктивно, Сергій звучить як нормальний, ровний чел, якого любить дитина, він для неї щось робить.
Кажи мені чесно, тебе з Сергієм щось пов'язує?
Він мені симпатичен.
Мінусів не бачу. Але є одне але.
Я щось задумувалася над тим, що він може все-таки пойме і зміниться. Якось хочеться нормальної сім'ї.
Дивись, вирішуй. Якщо що, ти знаєш, я буду чекати.
Ви кохаєте Ярослава?
Ні.
І це неправда.
Шкода. Дуже шкода. Ну, і щось якось на цьому все. Буквально, типу, переходимо до Яріка Дебіла.
Хто це?
Знакомо.
Де познайомились?
В соцсетях.
Я б не відмовився від майстер-класу з покеру від тебе. Чекаю на нашу зустріч.
І знаєте, я навіть не думаю, що він буде зраджувати. Він просто спустить всі гроші на покер. Але знаєте, що найсмішніше? Що на той момент у сім'ї були фінансові проблеми. І тому він позичив гроші у своєї дружини і з'їбався пройобувати їх. Легенда.
Я люблю тільки двоє вещей. Играть на гітарі і играть в покер. Все, тільки игра.
Мені інтересно, чого ти не розказав, що я є сім'я, що я є жінка, що я є дитина?
Ну, як сказати, розказав.
Відповіді ми не отримаємо.
Дівчата йдуть, та Ярослава вони цікавлять значно менше, ніж покер та нові друзі по чарці, яким він представляє свою дружину надокучливою мегерою.
Давались вопросы, я. Если мы общались, ми з ними хорошо подружились, по-мужски разговаривали.
У тебе дуже дивні уявлення про чоловічі розмови.
Чел, ти можеш по-іншому відповідати. Добре, я прекрасно розумію, що це все і так зрозуміло, ясно. Але у мене є емоції, я хочу їх кудись виплеснути через цього долбойоба.
Вигравати в покер для вас важливіше, ніж нагодувати дитину. Відповідь так. І це чітка правда.
Я тобі об'ясню.
А що ти тобі об'ясняти?
Ну, якщо тобі так, то давай, хорошо.
Ну, блядь, чесно, легенда на Ярике. Сука, як навчитися так газлайтити людей? Це ж треба реально вміти, це треба відчувати.
Тут ще більше мені це відео все ще більше доказує, що я в'язую з покером навсегда, з алкоголем теж.
Все, вірим.
Після трьох годин гри в покер і п'яти пляшок коньяку і запрошують стриптизерку.
Чого, чого, а такого я не очікувала. Серйозно. Але почекайте, це не те, про що ви подумали. Тут дещо гірше.
Вона робила свою роботу, мені треба було заплатити.
В цьому світі в усіх є робота, крім тебе.
Факт.
Це був останній раз, я тобі обіцяю.
Не буде ніяких последній раз.
Це що, кінець? Пам'ятаєте, я казала, що я думаю, що він буде зраджувати. Забудьте, що я казала.
Ого, зупини мить, помаду розтер.
Знаючи про те, що вона ти її цілує.
А танцор, стриптизер.
Як я знаю, то в роботу стриптизерів не входить поцілунки. Ну, як я знаю.
Ти дебіл, я просто довбаний дебіл.
А ви думали, я б прикол називала його Ярік Дебіл? Я просто знала, я знала, що буде далі.
Ви кохаєте Ярославу?
Так.
Правда?
Ось така вишенька на дуже несмачному торті.
Невже справді один вечір перекреслить шість років подружнього життя?
Of course! Що за питання? Якщо коротко, вони більше не пара. Я спеціально вперше дивилась до самого кінця, щоб, не дай Бог, не прогавити момент, де Ярослава його якось мімольотно пробачає. І вона його не пробачила. Це перемога. І давайте згадаємо, з чого починалось моє відео.
Залежність. Залежність від азартних ігор. Було дуже добре продемонстровано, як азартні ігри впливають на мозок, сприйняття світу, на відмазки, на залежність і чому це все-таки не дуже добре. Не для вас, ні для вашого партнера. Тому робимо висновки, робимо те саме, що зробила Ярослава, і йдемо у щасливе життя, а не залишаємось такими долбойобами. Було б ще дуже класно, якби ви не народжували з ними дітей, але, ну, знаєте, це вже такі мелочі житті. Кінець дуже коротенький, тому я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому ставимо вподобайки, підписочки, дивимось минулі ролики, бо там є теж цікаві моментики. І бувайте!